ВАРТО чи ні змушувати себе бути щасливим? Чи справді можна натренувати себе на щастя, чи це самообман? Наталі, норм чи стрьом повторювати собі «я щаслива», коли всередині пусто?
Стрьом. <laughs> Стрьом, тому що якщо цього не відчуваєш, афірмація не спрацює.
Добре.
Так, Наталі, а норм чи стрьом ховати злість і смуток, бо позитивне мислення творить реальність?
Стрьом, бо придушені емоції обов'язково десь вилізуть. Чи в тілі, чи в тривозі, чи в апатії.
Угу, є таке.
Так, норм чи стрьом відчувати провину, якщо не відчуває щастя, маючи все для нього.
Такої норм і стрьом, не знаю, тут двояко. А провину ні, тоді стрьом, стрьом. Якщо провину, то стрьомно.
Я теж думаю, з пров- провиною то точно стрьом.
Якщо провину, то так, стрьомно.
Так, сьогодні ми обговоримо, да, з тобою тему, чи варто змушувати себе бути щасливими. І з вами психолог-консультант, системний сімейний психотерапевт Наталя Старжинська.
І я, Наталя Воронова, психолог-консультант в позитивній психотерапії.
Маємо декілька питань для того, щоб більше розкрити насправді цю тему для вас. Якщо у вас будуть ще додаткові, до речі, питання, ви можете їх писати обов'язково в коментарях.
Угу.
Ми обов'язково будемо намагатися на них також відповісти.
Угу.
Тому, Наталі, давай почнемо. Як завжди, в нашому стилі, чому ми боїмося власного нещастя і намагаємося його перемкнути на щастя?
Хороше питання. Я було б, якби одна відповідь на нього, так? Ай, нещастя, ми боїмося, бо нам, мені здається, якось соціальними навіяно зараз особливо, що от маємо бути е, щасливі, завжди щасливі, позитивні, е, позитивна енергія.
Новий тренд. Новий тренд. У наших батьків був свій тренд.
Так,
Ну, типу, там не можна показувати щастя, ну, буде, буде погано.
навпаки.
А в нас новий тренд. Ми всі усвідомлені, щасливі. О, ти в нас позитивний терапевт. А ну, а ну-ка, давай розкажи, як там бути бути щасливими.
Зараз знову скинуть на позитивну психотерапію.
Ну, а що ж, Чули слово сполучення, ну то ж треба використовувати.
Да. Ну так, насправді ми базуємося на тому, що дійсно там не просто тільки про позитив, да, ми говоримо про те, що наші досвіди ми можемо використати все ж таки як ресурс, тобто ми все одно спираємося на розвиток особистості в позитивній психотерапії. До речі, всіх так це лякає. Мені здається, що люди іноді думають, о Боже, це приходиш до психотерапевта, він тобі буде якісь там мантри читати, щоб ти був ща-, щоб ти був тільки був щасливий і нічого не з собою не робив.
Мантру, та, мантру читати. Так.
Але насправді там же ж не про це. Да? Це якраз про те, що життя підкидає різні у нас ситуації, випробування, буває по-різному. І тут питання, як в цьому всьому, навіть в самих непередбачуваних чи якісь таких критичних ситуаціях знайти свою опору, опору, побачити свої сильні сторони, як там вистояти, як ти пройти цей момент.
Так.
І того, якби, може і позитивний, тому що ти все одно вертаєшся, якби ти робиш з цього все одно свій ресурс. І ти бачиш, ти дивишся під іншим кутом на ту ситуацію, яку ти проживав. Оце є в цьому оцей позитив, да, що позитивна, але це все ж таки психо...
Це не то трошки позитив, да? А позитив.
Так, це психотерапія все одно з різними його, з різними частинами життя, з різними історіями, але там, де ми якраз будуємо, бачимо свої сильні сторони, яким ми стаємо завдяки досвіду, негативному навіть.
Так. Ну, ти знаєш, я б ще хотіла, щоб ми подивились трошки з іншого ракурсу. А, бо, ну, точно, про позитивну терапію, ну, я, ну, тобто, підтверджую, мабуть, все бачення, з яким ти стикалася, але м, чому боїмося власного нещастя? Знаєш, чим я стикаюся в роботі з клієнтами, що люди бояться переживань власних негативних емоцій, саме стикнутися зі своїм болем.
Емоції, так.
І тому е, ніби так легше його проігнорувати і, типу, як там, успішний успіх, чи, чи ще якось, чи сказати, в мене все добре, е, ось, е, коли воно зовсім не добре. Е, це як такий захисний механізм від е, того, що нас, на жаль, не навчили, як проживати, нас не підтримували в проживанні наших емоцій, і ми дуже боїмося стикнутися.
Угу.
І тому мені, знаєш, мені одразу хочеться сказати нашим глядачам, що то нормально. Ми не існуємо в позитивних емоціях або в негативних емоціях.
Так, однозначно.
Ми існуємо в дуальному світі. <laughs> Тільки так ми його пізнаємо.
Це сто процентів.
Тобто це неприємний досвід, але він дає нам багато усвідомлень. Тільки проживши його, ми можемо якось, ну, рухатися далі, краще зрозуміти себе. Тобто, знову ж таки, як ти сказала в позитивній терапії, В цих, ну, неприємних емоціях ми можемо знайти те, на що, той досвід, на який ми можемо спертися для того, щоб рухатися далі по життю, вже трошки в інших, можливо, навіть емоційних, е, не таких красках.
Знаєш, мені здається, навіть я ще трошечки додам, мені здається, от якраз коли ми, ля- ну, знаєш, постійно здається, що життя має бути в цьому розовому позитиві, <laughs> такому, знаєш, е, то е, якраз такого і тут і росту не, з- не відбувається.
Так. Немає, так, саме так.
Дійсно не можемо. Ну, це, знаєш, як я кажу про емоції завжди, ми ж не сміємося три- двадцять чотири на сім, розумієш? Так само і ми і не сумуємо там. Ти правильно говориш, що ця дуальність, ця, вона якраз підсилює оцей, знаєш, як зайти в цей нуль і побачити, що і так, і так. Ну, тут таке вже можемо далі говорити.
Ну, пропоную перейти до наступного питання.
Так, звичайно.
Як відрізнити справжнє внутрішнє щастя від нав'язаного «будь щасливим, будь-що»? Ну, от у нас там в ньому стрьом було якраз теж питання таке, типу, в тебе ж все є для того щастя, ти тут нещасливий.
Я думаю, що у кож...
Так.
знаєш, я згодна з тою думкою, що щастя для кожного воно своє насправді, тому опиратися тут для себе визначити, що для вас вообще, е, взагалі є е, тим щастям, яким ви е, його бачите. А, як його відрізнити? М, Я думаю, що тоді не виникає цього внутрішнього конфлікту е, між тим, що е, ти робиш, говориш і думаєш, так? Е, Тому що можна казати, а не відчувати, і це вже є конфлікт е, д- досить внутрішній такий. Е, Відрізнити це, коли, я ж кажу, коли, певно, немає оцього всередині якогось, е, ну, давайте скажемо, бо це так, е, конфлікт, що це таке? Ну, це відчуття, коли ти, ну, щось не так, ну, ти розумієш, що, ну, для когось може щастя мати, там, я не знаю, Мерседес. Для мене, наприклад, вообще, ну, ну, чесно, я, мені на велике нормально зараз.
Як?
Е, от, тому тут якби оця опора на себе, але ж знову її ж треба розвити, по-перше, щоб зрозуміти, що мені хочеться в цей момент життя. Бо для мене ще оце така штука, що е, ці щасливі якісь моменти, вони змінюються протягом життя, вони не є статичними. Тобто щось мене раніше робило більш щасливою, зараз я на це дивлюся, і мені якби, ну, чесно, от так по цим балам, чи воно в мене є зараз, чи його немає, от реально, бо воно мені зараз не настільки там важливо в житті взагалі, і воно дійсно не робить мене там ща-, якби, щасливим чи радісною, даже, я не знаю, чи це щастям можна назвати.
Мгм.
Ну, таке філософське питання. Як ти думаєш, до речі?
Ну, м, ти знаєш, я хо- хочу зразу зауважити, е, що якщо людина, ну, прям, в принципі, ні від чого не відчуває е, радості, е, то це все ж таки варто вже звернутися до е, психіатра, бо пс- до психотерапевта, е, бо це може бути не просто зміна, чи не просто, ну, там, життєві ситуації, ну, такі, що, ну, ну, як кажуть, ну, ну нема зараз чому порадіти, ну, різні в нас кризи бувають. Да?
Так, так.
А то вже така депресія, в яку ми можемо пройти. Тобто я б сказала, що якщо і в депресії, до речі, якраз є той момент, коли людина всередині повністю спустошена, нічого не хочеться, але щоб її так не чіпали, вона може так десь, якщо її хтось стріне, вона може просто посміхатися і казати, що в неї насправді все, все добре.
Угу.
І оце якраз той конфлікт, ну, який ти кажеш, що ті прояви, які ти робиш, і те, що ти ж відчуваєш всередині, ну, це зовсім інше.
Угу.
Є, мені здається, ще другий момент – це е, оці атрибути щастя, е, типу середнє, прийняті якісь, ну, тебе в тебе все є, а ти нещасливий.
Зовнішні.
І справді, нас просто, е, до, до речі, так же іноді прагнуть до чогось, думаючи, що нарешті то їх зробить щасливими, а то просто не їхнє. І вони таки прийшли, е, знаєш, намагалися то досягти, е, тримають в руках і радості не відчувають, а відчувають тільки якусь розчарованість повну.
Взагалі може бути окрема тема, чого ми так робимо. Да?
Це, це, це точно, а, але, ну,
Шлях, шлях іноді щасливіше, чим сама ціль, е, буває.
так, але ви інших слухайте, але, е, ну, друзі, ну, от перевіряйте, прикладайте до себе, як вам з тим. І це, мабуть, е, ну, таке головне. Як відрізнити, е, слухай, ну як відрізнити, ти чи відчуваєш, чи не, чи, е, чи думаєш, що, мабуть, то щастя. От коли ти думаєш, що то щастя, то, мабуть, <laughs> не справжнє.
Про це, наверно, так.
Але якщо ти відчуваєш, то ти про це і не думаєш, бо того не потрібно. Тобі просто класно.
Так.
Е, То знову ж таки, відчу...
Я думаю, що
тільки по відчуттям, можливо, то можна зробити.
Угу. Згодна.
Рухаємося далі. І
Рухаємося далі.
чи може прийняття власної нещасності бути першим кроком до щастя?
Так, я думаю, що так. В моїй, наприклад, ем, я думаю, що так. Тому що якраз оце признає визнання того, що ми ж дуже часто тікаємо від цих всіх негативного, да, як ми про це вже на початку сказали.
Мгм.
Але оце визнання, що я є, або що я відчуваю це і це і це, воно дійсно якимсь таким, як ми його, а, я колись в гештальті була, ми його назвали магічним таким аля Е, ну так, ми, я кажу, це саме прийняття, воно дійсно робить дива, тому що, ну хай якби це там езотерично <laughs> зараз не звучало, так, але дійсно це прийняти так, я оце так, я відчуваю. Це не значить, що я така, чи ти такий. Це не нас, не, не нашу особистість, це не рівно нам. Але відчуття ж бувають. А ми оце, як завжди, відштовхуємо від себе. Ні-ні-ні, я, ну, я ж така вся, ні-ні-ні, не буду, я ж сильна, не слабка там і так далі. І оцей момент, коли усвідомлюєш і навіть сам собі проговорюєш, що так, я оце і оце відчуваю, воно ніби якось відкриває оці двері, знаєш, ти як, знаєш, оце як ти казала про цю дуальність, і тоді ти бачиш трошечки з іншої перспективи, тобто ти перестаєш оце, це знаєш, як п'ять стадій прийня-, це п'ять стадій там горювання, да, у нас є. Так, і оця от остання стадія, ми часто її якось ігноруємо, а, от, але я думаю, що іноді корисно сказати, що от я нещасний, пожалів себе навіть в цьому моменті, знаєш, приголубив, <laughs> десь підтримав.
Ти, ти знаєш, от ти кажеш, а я прям так приміряю до себе і думаю, е, коли ти намагаєшся бути щасливим, от намагаєшся попри, ну, те відчуття всередині, е, це ж е, така боротьба, ти зливаєш свою там енергію в нікуди, е, і від того, ну, м, розумієш, що, ну, ти намагаєшся, нічого не відбувається насправді, всередині нічого не змінюється, і від того виникає ще більше виснаження. А ось коли ти так собі, ну, у- приймаєш, ну, нарешті так, ну, ось так я зараз відчуваю, ну, погано, ну, буває.
Ну так.
І так, але таке, знаєш, е, ніби відчувається певне полегшення, бо не треба нікому нічого показувати, нікому доказувати, нема отут кудись ти цей ресурс, якого і так, можливо, саме в цьому стані маєш.
Доказувати нічого. Немає.
І це, е, мені здається, е, в цьому є, в цьому прийнятті, це як є турбота про себе, визнання себе, турбота про себе. І тоді з цього визнання тільки ти можеш, ну, почати щось для себе робити. Ото шукати щось справжнє, що приведе тебе до, ну, того відчуття. Я, до речі, е, хотіла, знаєш, ще таке пі- підпитаннячко, е, бо м, е, що ти скажеш щодо щастя треба тренувати? Бо в мене така, знаєш, трошки до того, воно то ніби, й, ну, ну так, бо це така там якась там звичка, а з іншого боку, воно мене викликає трошки м, такі змішані відчуття, бо мені здається, що це як ніби, знову ж таки, механізм, е, певний механізм м, захисний, а, знаєш, таке навіювання собі, що ось все, я тут от там роблю.
Угу.
А, але, можливо, о, да, зараз в цьому тренуванні, е, можливо, просто е, працювати над фокусом, ну, саме, ну, де твоя увага.
Ти знаєш, Мгм. Оце за це я хотіла додати, да.
Ага.
А, я, знаєш, в мене народжується з цього, бо от дійсно є таке, що навпаки, а, люди бачать у всьому, незважаючи на все, що вони там мають, е, досягають, якісь роблять, е, я не знаю, ну все, що те, що нібито хотілося, все одно людина себе постійно заганяє в оце от нещастя таке, знаєш, от немає, е, все не так, і якось нерадісно, і, і так не так.
Мгм.
Ну, про те, що Да, і, і отут, ти знаєш, як, ем, я, наприклад, все ж таки, е, схиляюся до того, що є от прав-, практика, вона теж така, е, може, езотерична, як її там називають, чи як би там її не називали, ну, коротше, практика вдячності.
Це теж
Знаєш, коли от реально буває, е, дуже фігово, ну, знаєш, наш же ж мозок такий, він взагалі, е, дуже схильний до негативізму, а, вот, що він нічого навіть іноді не помічає, що ти вже, типу, і маєш. І оцей момент, е, правда, дуже допомагає, бо коли я отак в такі моменти свого життя особисто, а, там все вже, то, коротше, це не так, і це не так, і, і все, і погнало. Я зупиняюся, і правда, мені вона допомагає. Я навіть це просто вголос собі п'ять речей, за які я за сьогодні вдячна, за те, що я маю. Я така, типу, просинаюся нібито, знаєш, така, типу, та ні, почекай, мене дивися.
не так і погано,
Та взагалі-то не так і погано.
нібито.
Е, Так, так. І це не то, що я сама себе вмовляю, це якраз оця реальність, тому, тому що буває навпаки. Або, як ти кажеш, що це не просто я треную себе, е, того, що, ну, бо дійсно є за що бути вдячним сьогодні.
Мгм.
І це реально мої ресурси, які я маю на сьогодні. І тоді така, ти знаєш, як оцей стимул мозку даєш, нібито, що почекай, так у мене, і я така, так правда?
Так. Я, знаєш, що ще додала щодо такого т- тренування, а, бо м, мені здається, що це ж все ж таки може мати місце, коли це йде мова про певну дію.
Мгм.
А, тобто я лежу і чекаю, поки то щастя на мене там <laughs> десь посиплеться зверху. Е, ну, о, якщо треба полежати, то, то будь ласка, звісно, ну, то не питаннячко, можна навіть постраждати трошки полежати, ну, то, то може бути.
Я те.
А, Але це все ж таки е, все рівно якась дія, бо якщо тобі важко з тим боротися сам, дойти до психотерапевта, це теж дія.
Так, так.
Е, Зробити собі е, смачненького чайочку, е, це теж, ну, дія. Так? Е, Вийти себе, посадити на лавочку і послухати спів <laughs> пташок – це теж дія.
Так.
Е, Тобто, е, мені здається, що тренування не тренування, але саме пам'ятати, що е, Оцю, отримати щастя – це не про е, лягти і чекати, а це все ж таки про певний рух. Але ви вибираєте той рух самостійно, знову ж таки, по своїм відчуттям. Це як турбота про себе, я б так сказала.
Так. Я взагалі,
Що? Я гадаю, що ми можемо такою підвести підсумок, варто чи ні, змусити себе бути щасливими. І що б ти хотіла нашим глядачам сказати наостанок?
я все ж таки думаю, що у нас багато приводів все одно бути щасливими, і про це не треба забувати, а зупинятися, подивитися на свої досвіди, все, що ми навколо сьогодні маємо. Якщо ви дійсно відчуваєте, що прям взагалі нічого не робить щасливим, то звернутися до, е, можливо, перевірити своє здоров'я, по-перше, тіло, вітаміни, якщо там з ними все нормально, звернутися, як ти говорила, до е, колег наших, е, да,
Ми тут наших... А, ну до психіатрів ти маєш на увазі.
до психіатрів маю на увазі, так, до психіатрів, психологів, пройти якісь свої, подивитися, що з вами дійсно відбувається.
Чекапи якісь зробити по здоров'ю, так.
Да, тому якби це такі два. Якщо вам психо, зараз там ви розумієте, що у вас... Але ж кажу, я маю на увазі, що у нас все одно є багато за що можна вдячувати і собі, і подивитися на свій досвід.
Але якщо ви зараз не готові бачити то, і у вас період, знаєте, такого нещастя і так далі, то можна собі, ну, дати на то час, ну і прийняти то, але я б, знаєш, тут сказала, що я б порекомендувала так трошки дати собі, ну, таку рамки таймінгу, що цей тиждень, значить, я, я
Я страждаю. Я собі, до речі, так і даю. У мене є такі штуки.
от у мене є тиждень, значить, до там десятого листопада чи там якого, а, дозволяю. А, бо, ну, змушувати себе бути щасливими не варто, бо це неможливо. І крім того, це ще й насилля над собою. То не варто то робити.
Ні, не варто. Згодна.
Дякуємо тим, хто нас дивиться. Пишіть, будь ласка, як у вас, наскільки корисно, пишіть ваші питання, лайкайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на Наталю, на мене. Буде багато нових цікавих тем. Дякую тобі, Наталя.
До зустрічі!